Level придатності дівчини до стосунків. Усім привіт, з вами Максим Дивертито. Сьогодні така тема. Взагалі сьогодні цікаве відео, знаєте. Як то кажуть, реклама, про яку мене ніхто не просив, і саме головне, реклама, за яку мені ніхто не заплатив. <laughs> Але ж ми сьогодні з вами знову на сайті testroom.com.ua. Я сьогодні знову буду проходити тут тест. Декілька тижнів тому я вже проходив тест на грізного їбаку. А сьогодні, думаю, треба зняти якісь відоси. Хочу зняти його українською. Може, там, думаю, з'явився новий тест. Заходжу, і у фан-клубі Дивертито дійсно з'явився новий тест. Нагадаю, level придатності дівчини до стосунків. Думаю, ну добре. І знову прорекламую підписника і, ну, сподіваюся, що гарно разом з вами проведу час. Це по-перше. По-друге, я сьогодні у футболці, такій крутій футболці, патріотичній, ДНК українця, незламність та свобода. І цю футболку виробив один із моїх підписників. Коли він її мені надсилав, він так і казав: "Макс, я надсилаю тобі цю футболку не для реклами, не для того, щоб ти десь там про мене згадував. Просто я дуже тобі вдячний і хочу, ну, хоча б так тобі свою вдячність виразити". Але ж я так не можу. І тому під відосом буде посилання і на testroom.com.ua, і буде посилання на виробника цієї футболки, який є моїм підписником. А якщо захочете замовити собі круту футболку, переходьте, замовляйте. Буде круто, я так вважаю. Але саме головне сьогодні що? Тест. Поїхали. Так ось, level придатності дівчини до стосунків. Скільки у тебе було відносин, коли ти жив з дівчиною разом? Не було? Не було, ще буде, не хвилюйся. 1-3. Нормально. Більше трьох. Можливо. Цікаво, але можливо. Але скільки у тебе було таких? Ну, от мені 20 років і вже 5 разів я жив з дівчиною, по року з кожній. Буває, може таке бути? Ну, може. Але у мене було таке двічі, і тому 1-3. Цього разу не вспливає. Не вспливає. Я не знаю, я зайшов, подивився тест, може, він якийсь недороблений, але я сумніваюся. Минулого разу, ви пам'ятаєте, вспливали такі смайлики з Дивертито, так? Емодзі, я би так назвав даже. Картинки, можливо, так краще. Цього разу немає. Хоча минулого разу, що не подобалось, в принципі, можна було по емоціям, по цим картинкам зрозуміти, чи правильну відповідь ти обрав, чи ні. Можливо, коли я зараз нажму на стрілочку, то емоція буде. Пробуємо. Пум. Ні, нема. Ну, добре. Як часто вона готує для тебе? Ох, для деяких чоловіків це взагалі саме головне. Но вона мені готує. Все. Все. Так, вона зрадила мене з трьома неграми, але ж як вона готує?
Я люблю готувати сам, люблю слухати історії про її колишніх. Коли готую, вона каже, що я дуже нагадую її маму. Мені приємно. Кукол, кукол. Ми не живемо разом, тому ніколи. Навіть якщо ви не живете разом, коли вона приїздить до тебе, вона може тобі щось зготувати, ти їй, разом ви. Але це точно так не працює. Оскільки ми не живемо з тобою разом, то я готувати тобі не буду. Це непридатно до стосунків дівчини. Майже завжди, коли вона в мене чи я в неї. Ну, звісно, третій варіант набагато краще. Вибираємо його. Третє питання. Чи вона робить тобі приємні сюрпризи? Я вважаю, що дівчина у стосунках, ну те, що повинна, круто, коли вона робить тобі сюрпризи, але ж якщо вона тобі робить, ти зроби їй також. Мінет у тебе в офісі, в машині. Сюрприз? Сюрприз. Щось смачне приготувати і принести тобі. Для мене вже приємний сюрприз, коли в неї просто хороший настрій. А то заїбала відьма. Бум! І хтось такий каже, це жиза, це жиза, це піздець. Ну, тут я навіть не знаю. Ну, я дуже чемний хлопчик, сподіваюся, як і ви. Тому я виберу щось смачне приготувати і принести тобі. Я виберу це. Хоча, ну, я вважаю, що така прям 100% придатна дівчина, вона і мінет в офісі, і машині. Можливо, от як у мене і офісу немає, і машини, що тоді робити, так? І може щось додатково приготувати смачне. Вірно? Вірно. Скільки в неї підписників в Інстаграм та Тікток? До 1 тисячі, 10 тисяч і більше. Її немає в соцмережах, тільки OnlyFans по роботі. <laughs> OnlyFans по роботі – це, звісно, така підступна тема. Її немає в соцмережах, тільки OnlyFans по роботі. Звісно, до 1К це більш якийсь стандартний варіант. Так, кількість підписників в Інстаграмі чи там в Тіктокі не каже нічого про дівчину. Ми живемо у вік соцмереж, так? І у столітті соцмереж, мабуть, так можна сказати. І це нормально, якщо дівчина, вона все ж таки викладає якісь пости в Інстаграмі чи в Тіктокі. Але ж, якщо вона викладає якісь пости на OnlyFans, то вона точно не придатна до стосунків. Якщо є у вас вибір, з ким почати стосунки, з дівчиною, яка набула популярності, і взагалі вона якось там помішана на соцмережах, краще виберіть ту, яка просто помірно викладає якісь пости у себе. Або її взагалі немає в соцмережах ніяких, тим більше в OnlyFans.
З якими хлопцями вона спілкується, переписується? Тільки з колишнім. Він її просто переслідує. Тут теж ми про це багато з вами кажемо, що в 99 випадках, коли хтось там переслідує дівчину, вона хоче, і вона навіть допомагає цьому, вона його провокує на це. Ні з ким, окрім мене. Бум! Фліртує виключно з моїми друзями, я за неї спокійний. Хлопці хвалять, як мені з нею повезло, що в неї фантастичний мінет. Не знаю, звідки вони догадуються, але приємно. Гоголд! Ну, звісно, тут другий варіант. І дійсно, якщо ми кажемо про спілкування дівчини з іншими хлопцями, то це ненормально. Сьогодні зранку розбирав побачення одного зі своїх учнів. Якраз він був на побаченні з дівчиною, яка така: ну да, у мене є хлопець, але ж він мені довіряє. Але ж, ну що таке? Він знає, що я на побаченні. Ну добре. Крутий хлопець, так? Чи викликає вона в тебе ревність? Я навіть не знаю, ревність, чи це русизм, чи ні. Рівнощ, рівнощ. Ревнощі. О, мабуть, так, вірно. Хоча хто я такий, <laughs> щоб виправляти когось, я сам не впевнений завжди, чи я використовую русизми чи ні, але щось мені здається, що невірно тут. Ну, добре. Чи викликає вона в тебе рівність? Ревність? Ні, підвал надійно зачинений, мотузку теж перевіряв. Добре, це прям як у Джона Фаулса, як там колекціонер, наче цей твір. Деколи спеціально пробує, але я прораховую такі ходи. У нас повна довіра і свобода, треба буде її набрати, спитати, як вчора переночувала у друга. Ну добре, ясно, що з цих питань, якщо ми, ну, може, перший це все ж таки гумор. Гумор треба вибирати завжди. Але деколи спеціально пробую, але я прораховую такі ходи. Ну добре, хай буде так. Чи в тебе були хоч раз підозри, що вона з кимось переспала або, як мінімум, віддрочила та відсосала? Так. І вона мене заразила Венерою, вона повзала на колінах, і я її простив. Ми з нею серйозно поговорили, і тепер вона зраджує тільки з презервативами. Ну, це якщо будуть проходити тест підписники Максима Вердикта, то вони, звісно, після тотального ігнору будуть вибирати другий пункт. Ні, вона чемна. Ми самі чемні, дівчина у нас також чемна, тому що? Тому третій варіант. Чи ти палив її переписку з іншими? Було таке, але вона наголосила, що це її особиста територія. І я з розумінням попросив в неї вибачення, вона простила. Не треба так. Було кілька сварок, але вона більше такого не робила останні місяці.
Кілька, як то кажуть, раз гарантую тобі, що це буде повторюватись знову та знову. Треба бути дуже наївним, якщо ти повіриш, що одного разу не вистачило. Взагалі цей один раз був, а ще його і не вистачило. Це обов'язково повториться. До речі, теж була минулого тижня така консультація, де хлопець раз побачив, що дівчина спілкується з одною дуже відомою людиною. Потім другий раз, третій, кожного разу вона казала, та що, та ні, у сльозах, казала, більше такого не повториться. Ну і що ви думаєте, чим все завершилось? Завершилось тим, по ітогу, що вона все ж таки зловила той шанс і зрадила. Тому не треба вірити дівчатам, які кажуть, все, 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 все. Так було 2, 3, 4, 5 разів, але більше не повториться. Я не бачив. Добре. Чи буває, що вона не бере від тебе трубку? Мабуть, слухавку чи ні? Каже, що все нормально, просто не чула дзвінка, коли її друг голосно вчора стонав через мінет і її подруги. А вона просто поруч сиділа з іншим другом. Це таке, знаєте, як у школі було. Ні-ні-ні, мамо, я не курив, це хлопці курили, а я поруч стояв. А це вже, так би мовити, версія для дорослих. Коли ми сваримось, може на декілька днів піти в ігнор. Буває, але завжди передзвонює. Ну, звісно, може бути таке, що вона зайнята, наприклад, на роботі. Може бути таке, що вона не почула дзвінок. І, звісно, дівчина може тобі дуже швидко після цього передзвонити, коли побачить твій пропущений дзвінок. Чи вона тебе вже кидала, а потім верталась? О, такі стосунки ми дуже часто з вами розбираємо. Погані стосунки і погана у тебе самоповага. Якщо хтось тебе покинув, а ти потім готовий якусь історію з цією людиною продовжувати чи починати знову. Мій домінантний ігнор вернув її. Вона була обкінчена. <laughs> Це такий трешак, звісно, ну добре. Але я її всю відмив від чужих хуїв, і тепер вона вся моя. Ну це метафора, звісно. Ви бачите, як тут написано. Дуже тонко <laughs> написано. Це вам тільки здається, що це якась багнюка, грязь, так би мовити. Це просто метафора. Правда, запах з рота так і не пропав. Ні, просто періодично обіжається, пропадає на декілька днів в тиждень. Це погані стосунки. Потім вертається вся щаслива і каже, як вона мене, свою бубочку, любить, і я в неї найвірніший. Як в тому анекдоті. Ну, і все-таки ти у мене самый лучший, каже дівчина, яка поїхала відпочивати в Турцію. Так? Не було такого, звісно, це про наш варіант. Твоя дівчина Хвалить інших чоловіків, можливо, і не з вашого оточення, а просто відомих. І хто? І Ілона Маск, или як там, Кадиров, или хто його нам називав? Ілона. Так, це мене дуже мотивує. Ні, хвалить тільки мене, нікого не хвалить, окрім свого колишнього і хлопців своїх подруг. Трагічно, що дійсно є стосунки, де дівчина хвалить кого завгодно, але тільки не свого хлопця. Так не треба. Як часто вона тебе критикує? Не буває такого. Ну, тут вже, звісно, залежить, наскільки ти ідеальний. Може, там і є за що покритикувати. Не частіше, ніж мама, один-два рази на тиждень. Сюди приплетати маму, <laughs> коли особливо там дівчина у спідній білизні на фото, мабуть, не будемо. Один-два рази на тиждень, мабуть, якщо взяти таку середню температуру по палаті, то, ну, хлопець може косячити, щось робити, в принципі, дивне один-два рази на тиждень. Мабуть, так. Якщо ви все ж таки задумуєтесь, чи може бути таке, що ви десь налажали, так би мовити? Ну, може таке бути. Один-два рази на тиждень, так. А якщо все ж таки ви вважаєте, що ви ніколи не робите нічого такого неправильного, то, звісно, дівчина вас у нормальних стосунках і критикувати не буде, так? Так. Чи часто вона може тебе зневажати? Ніколи. За що зневажати? Ну добре, ти не ідеальний. І так, можливо, ти трошки зайобистий. Але ж зневажати? Ні. Я це присікаю. Не тільки вона, ми один одного з гівном мішаємо. І я свій баланс говна завжди тримаю вище її. Тому що хто ти по життю? Переможець. Так, так. Я це присікаю. Будемо сподіватися, що у крутих стосунках тобі навіть не доведеться це присікати, тому що зневага – це все ж таки не про нормальні стосунки. Скільки у вас сексу? 1-3 рази в місяць. Каже, зараз сезон, загрузка велика на роботі. Кожен тиждень по 2, 3, 4 рази, практично кожен день. Тут повинен кожен вибрати так, як йому треба. Як часто вона робить тобі мінет? Вона не сосе, вона моя квіточка, а я її бубочка. Ну, звісно, з цієї дирочки ти ще пісяєш, як можна то це смоктати під час кожного сексу? По декілька разів за один секс. Ну, це, мабуть, як то кажуть, треба все ж таки <laughs> Повертатись туди-сюди багато разів. Хоча кожному своє, мабуть, кожному своє. Чи ти контролюєш баланс значимості? Так, я завжди маю високий баланс. Ні, я альфач по дефольту. Дефольту? Так пишуть. Я веду детальну бухгалтерію. Чи ти контролюєш баланс значимості? Я завжди маю високий баланс, ні, альфач по дефольту, я веду детальну бухгалтерію. Звісно, якщо ми кажемо про те, що ти в стосунки вже увійшов повністю збалансованою особистістю, так, тобі не треба постійно хвилюватись стосовно того, як там в тебе з балансом. Ти альфач по дефольту, як тут написано. Все буде добре. Стосунки на те і треба, щоб ти просто міг розслабитись, ти міг себе поводити так, як тобі хочеться. І все тоді буде добре. Людина, яка у стосунках постійно хвилюється, людина, яка у стосунках постійно повинна контролювати свої дії, вона ж насправді нещаслива. Тому якщо ми кажемо про круті стосунки, тобі не треба хвилюватись про баланс значимості. Але ж все ж таки треба тут брати до уваги, що ми вважаємо, що ти починаєш стосунки, коли ти вже багато чого знаєш, коли в тебе є досвід, коли ти дійсно альфач по дефольту. Фінансовий розподіл 50 на 50. Я покриваю все, бо заробляю в рази більше, ніж вона, зате на ній приготування їжі і побут, наші розваги. Для мене це взагалі не гроші. Від неї мені достатній сам секс. Десь я чув, це називається ескорт, але я щасливий від своїх відносин. Думаю, скоро зробити їй пропозицію. Насправді, і перший варіант, і другий варіант, вони можливі для стосунків, так? Ви повинні розуміти, що у кожного своє, так би мовити, щастя. І дійсно можуть бути круті стосунки, де дівчина вкладається у стосунки, це теж її вклад, коли вона там щось готує, займається побутом, планує ваші розваги та таке інше. Єдина проблема все ж таки у тому, що ти, скоріш за все, ти будеш прогресувати. Ну, тому що ти по роботі спілкуєшся з різними людьми, чимось там цікавишся, чогось нове дізнаєшся, ростеш. А вона при такому форматі свого життя дуже часто ні. І це може бути через декілька років проблема. Але може бути, що все ж таки вона чимось цікавиться, все ж таки вона чимось займається, окрім того, що готує тобі їжу, займається побутом та розвагами, розумієш? Але виберемо 50 на 50.
Чи в неї був бойфренд 40-50 років? Хто там ответ? Танцюючий мільйонер на задньому фоні. Мені найбільше, я в неї папік. Мені більше, ніж 40-50, мабуть, це мається на увазі. 40 плюс років, 50 років. Мені найбільше, мабуть, ти найстарший, хто у неї був. Я так це вважаю. Чи були в неї хлопці багатші за тебе? Я безробітний, звичайно, були. Таке може бути, може, але якщо ти безробітний, в принципі, тобі не про стосунки треба думати, а про те, щоб знайти роботу. Не знаю. А клієнтів з її ескорту рахувати, тоді так. Так, на її думку, ти багато заробляєш. З моїм потенціалом я можу більше і рухаюсь до цього. Вона заробляє в декілька разів менше, так що похуй, що вона думає. <laughs> Так, для неї мій доход великий. Ну добре. Чи працювала вона колись? Даже є окремий відос стосовно цього на каналі. Ескортницею в стриптиз-клубі я подарував їй нове життя. OnlyFans, вебкамщиця, але хто не робить помилків, їй то 29 років. Круто. Ще молода, перевиховую її. Про жодну з цих професій вона не зізналась. Ну, і мається на увазі про те, що вище. Чи вона одна дитина в сім'ї? Так, ні, є ще сестра, з якою я спав. І такі стосунки, <laughs> до речі, я теж розбирав. Декілька консультацій було таких, це дуже цікаво, але ж добре. Так, чи вона одна дитина в сім'ї? Я добре, навіть що багатодітна родина, це не завжди є проблема. Тут немає з якогось відповіді таке, щоб воно підходило. Ну добре, чи вона єдина в сім'ї? Ну, хай буде багатодітна родина. Добре, так. Скільки років? 18, 24, 24, 27, 28, 32. Так, а тут питали, скільки років у хлопця, щоб все ж таки, так би мовити, хоча б це як могло якось впливати на фінальну відповідь. Ну добре. Наскільки балів ти її оціниш? Як то кажуть в таких ситуаціях, треба казати, що вона поза шкалою бальності. Так само, як тебе спитають, а як ти себе оцінюєш? Як це я себе оцінюю? Я взагалі поза шкалою бальності. Так, нижче 5-6 просто сіськи класті. Добре. Так, що у нас? 83. У мене, до речі, минулого разу то щось так було. Майбутня дружина. Майже. <laughs> Відкрите відео Макса, пройти тест ще раз. Такий відос сьогодні. Сподіваюсь, що ви, можливо, перед тим, як дивитись, як я проходжу тест, самі його швиденько пройшли.
І сподіваюся, що навіть під час перегляду цього відоса дізнались щось нове. Хоча, звісно, більшість з відповідей вони такі, ну прям дуже і дуже, і дуже, і дуже трешові. Хоча, мабуть, так і повинно бути, коли ти проходиш просто всього-навсього розважальний тест. Що ви стосовно цього думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. З вами був Максим Дивертито. До завтра.